Всім привіт! З вами Андрій Білик і Figma українською мовою. Сьогодні ми з вами розберемося з часто задаваним питанням від студентів на курсі. Це коли використовувати фрейми, групи, секцію і що таке autolayout. Тож підпишіться на мій канал, поставте лайк відео і будемо починати. Давайте почнемо з фреймів. Це в нас, власне, основний інструмент, з яким ми зазвичай працюємо, і розберемося, коли можна використовувати фрейм. Фрейм у нас викликається клавішою F або на панелі інструментів інструмент фрейм, і ми можемо задати відповідний розмір фрейму, в якому ми хочемо працювати, або ж вибрати готовий, який пропонує Figma. Пропонує по категоріях, також є архівна категорія, в якій знаходяться фрейми, які зараз рідко використовуються. Давайте ми створимо свій фрейм. Для прикладу, розмір його буде 1440 на 900. І він у нас, власне, буде як основна робоча область. Ми можемо йому сміливо задати назву типу лептоп чи десктоп, в залежності від того, де це буде використовуватися в роботі. Основні властивості фрейма, які у нас є, можемо подивитися на панелі справа. Це координата стандартна, це задати йому розмір, зафіксувати пропорцію розміру. Далі повернути цей фрейм ми можемо. Ну, звичайно, так як це основний фрейм, то повертати ми можемо фрейми всередині основного. Ми можемо скруглити кути, якщо це потрібно, обрізати все, що виходить за межі контента. Якщо, наприклад, ми створимо об'єкт, помістимо його у фрейм, то ми можемо включити або відключити властивість обрізки контенту за межами цього фрейму. А також ми можемо задати прив'язки елементам всередині фрейма. Самому ж фрейму прив'язку ми можемо задати, якщо він знаходиться всередині іншого фрейму. Наприклад, давайте створимо ще один фрейм всередині основного, задамо йому колір для того, щоб ми його могли відрізнити. Ось тут він у нас знаходиться. І даним фреймом ми також можемо задати прив'язку, до якої сторони він буде прив'язуватись при зміні фрейма, який знаходиться над ним в ієрархії. Тобто, наприклад, ми можемо притиснути його до краю, зробити прив'язку по центру і по правому краю. Коли у нас буде змінюватись ширина і розмір нашого основного фрейму, то наш внутрішній фрейм буде прив'язуватись до цієї сторони. Це одна з властивостей, яка доступна не тільки для фрейма, а саме всередині фрейму. Далі, що у нас є ще додатково? У нас є можливість задавати autolayout. До нього ми перейдемо трішки пізніше. Можливість задавати сітку, яку ми можемо використовувати як вирівнюючу сітку, власне, по якій ми будемо працювати з проєктом.
Наприклад, там таким чином, з боковими відступами і відступом між колонками. Ну, боковий може бути менший, хоча зараз це не суттєво. А також ми можемо задавати заливку фрейму нашому. Давайте зробимо жовтим. Можемо задавати обводку. Обводку краще задавати фреймом, які всередині, бо у зовнішньому фрейму це не має сенсу. Для прикладу, білого кольору. Нехай воно буде у нас outside і буде нехай 10 пікселів. Ось така обводка у нас додається до фрейма всередині. Далі ми можемо додати, подивитися взагалі, які кольори використовуються всередині нашого фрейма. Ось тут. І додати ефекти. Для прикладу, ефект ми можемо додати тінь, спадаюча, внутрішнє розмиття фону, розмиття самого слоя і експортувати фрейм. Власне, фрейм – це наша основна область, в якій ми працюємо. Тому я рекомендую з свого досвіду всі елементи розміщувати саме в фреймі і користуватися саме ним. Далі, що таке група? Давайте розберемося. Для прикладу, у нас є декілька об'єктів. Припустимо, у нас є умовний круг, і в нас є умовний, наприклад, обрізаний круг. От у нас два об'єкта. Припустимо, ми хочемо ці об'єкти взяти в групу або взяти у фрейм. Ми думаємо, як краще це зробити і що використовувати. Тут залежить, звичайно, завжди від задачі. Групи я взагалі рекомендую використовувати тільки в тому випадку, коли вам одночасно потрібно міняти властивості декількох об'єктів або коли ви створюєте певне зображення. В цьому випадку має сенс створити групу. В шарах з'явилася група, як можете бачити. І в властивостях групи у нас є можливість змінювати кольори для всіх разом. Для прикладу, зробити заливку для всіх жовтим, додати обводку для всіх елементів, наприклад, білим, так, щоб її було видно. І, наприклад, додати ефект для всіх елементів один і той самий, додати формат накладання і експортувати цей елемент. Ну і так само можемо задати відступ між елементами всередині групи, мінусовий або плюсовий, в залежності від того, як нам потрібно. Задати поворот, розмір, ну і координату розміщення. В чому різниця між фреймом, як ми можемо бачити? Група – це властивість, якби, і інструмент в Figma, який дозволяє працювати з декількома об'єктами одночасно для того, щоб задавати їм схожі властивості. Якщо ж ми хочемо розміщувати об'єкти, тобто, наприклад, зробити ось такий блок, в якому у нас є заголовок, в якому у нас є чекбокси, які ми хочемо використовувати, в цьому випадку група, ну, нам не зовсім підійде, бо краще це робити через фрейм і застосовувати властивості фрейму, задати певну заливку цьому фрейму і так далі. Якщо ми це все будемо робити через групу, для прикладу, давайте я скопіюю цей фрейм ось тут, розформую його, оберу ці всі елементи і додам їх в групу, натисну Ctrl-G. У мене сформується група. Але для того, щоб мені додати ось такий фон, ось такі відступи, мені потрібно додавати всередині групи додатково елемент фону. Тобто мені потрібно створити новий об'єкт, який я розміщу відносно вже готових об'єктів якимось чином ось так. Перенесу його на задній фон, наприклад. І тоді в мене буде щось схоже на ту область, яка в мене вже тут створена. Але це довго, незручно, і для таких задач краще використовувати фрейм. Для таких задач мається на увазі для групування різних блоків логічних на робочій області. Якщо ж ми хочемо одночасно редагувати декілька об'єктів або створити нове зображення, має сенс, або нову форму, має сенс використовувати групу. За рахунок груп також у нас працює функціонал масок. Він створює нову групу, коли ми, давайте ми зробимо таким чином, скопіюю і створимо маску, наприклад, так. Тобто у нас обрізається об'єкт по іншому об'єкту, по формі. Ось таким чином. Це також працює через групу. Всі інші речі, пов'язані з групуванням об'єктів, створенням макетів, з групуванням списків і так далі, краще робити через фрейм, для того, щоб це було зручніше і у вас було більше можливостей в редагуванні саме фрейму. Далі, наступний пункт нашого відео, чому він присвячений, це секції. Що таке секція? Це у Figma додатковий функціонал, який допомагає об'єднувати декілька фреймів, декілька груп, тобто певну кількість об'єктів, які ми хочемо виділити як логічний блок на нашій робочій області. Для прикладу, ми можемо вибрати декілька об'єктів, і вгорі у нас зразу з'являється функціонал секцій. Ми можемо їх об'єднати в секцію, секції задати певну назву, наприклад, нехай section 1 так і буде. А в стилях, наприклад, змінити фон, якщо це потрібно, на якийсь будь-який зручний для вас. І позначити, наприклад, цю секцію як готову до розробки. А далі розробник заходить сюди, бачить, що секція готова до розробки, і може в режимі розробника переглянути, що йому потрібно з нею зробити. Ми можемо, відповідно, переслати розробнику цю секцію шляхом пересилання посилання на цю секцію. Copy dev link, натиснувши. Ось це, що стосується секції. Далі, останній момент, який нас цікавить, це autolayout. Давайте розберемося, що таке autolayout. Тобто, ще раз про секцію, це доволі простий функціонал, який дозволяє нам розміщувати всередині неї певний набір фреймів. Наприклад, ми працювали над блоком логіна, зробили ряд фреймів, які нам потрібно, наприклад, переглянути чи затвердити. Ми можемо їх всі об'єднати в секцію і, відповідно, відправити на затвердження. Далі функціонал, який нас цікавить, це autolayout. Дуже часто зіштовхуюся з тим, що в одному ряду, чому зараз це відео є, в одному ряду ставлять фрейм, групу і autolayout. Це не зовсім правильно. Поясню чому. Якщо фрейм – це в нас функціонал, який дозволяє формувати робочу область, в якій будуть розміщуватися блоки. Група – це функціонал, який дозволяє створювати групу об'єктів, секція – об'єднувати в логічні секції наші фрейми, наприклад, чи фрейми і групи, чи фрейми і об'єкти, неважливо насправді зараз, то autolayout – це не паралельно фрейму певний інструмент, це властивість фрейма. Тобто фрейм базово, ось тут наш фрейм, і базово у фреймі вирівнювання об'єктів відбувається вручну, тобто мануально, можна сказати, і ми можемо поставити об'єкт де завгодно. Для кожного фрейма ми можемо застосувати функціонал autolayout. Точніше, не функціонал, а властивість. Це означає, що в цей момент, коли ми застосовуємо autolayout, він знаходиться ось тут справа або комбінацію клавіш Shift-A. Якщо ми застосовуємо цю властивість, це означає, що фрейм стає з властивістю автоматичного вирівнювання об'єктів в ньому. Давайте подивимося. Припустимо, у мене є фрейм з об'єктами всередині, і їх всередині фрейма давайте буде 3. Ось таких об'єктів. Цей фрейм зараз вирівнюється вручну. Ось тут ми можемо бачити позначку нашого фрейма як таку решіточку, це іконка фрейм. Якщо ж ми цей фрейм переведемо в режим autolayout, додамо тут плюсик, і у нас створюється autolayout, то іконка вже змінюється, вже з нашого звичного нам нашої звичної решіточки в нас стають або колонки, або горизонтальні ряди, в залежності від того, чи у нас autolayout вирівняний вертикально чи горизонтально. Ну, або в нас задана властивість wrap, в цьому випадку у нас буде ось такі 5 іконочок. Тобто autolayout – це, по суті, властивість фрейма, яка дозволяє фрейму вирівнювати контент всередині нього автоматично. Тобто, задаючи відступи між об'єктами, задаючи бокові відступи чи відступи зверху і знизу, наприклад, 120. І якщо ми розмістимо в autolayout в режимі об'єкти поверху, то вони, відповідно, будуть поверху, по центру, по центру, понизу, понизу. В залежності від того, який відступ ми задали. Ось, тому я сподіваюся, ви тут змогли розібратися з тим, що таке autolayout, фрейм і група, коли це все має використовуватись. На окремому відео зроблю розбір про роботу з автолеяутами, і окреме відео буде про розбір з прив'язками, з обмеженнями, які можна задавати об'єктам всередині фрейма. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і до нових відео.